Мар'яна Кияновська. Бабин Яр голосами. Читає Тобольська Зоряна. Ми були тут, палили вогнище. Найчастіше Льоня і Яків. Льоня тут, коло мене, майже. В нього чорна щербинка в зубі. А коли уже догорало, він казав: серцевини маків і дивіться, якісь обличчя, й поруч інші червоногубі. Зараз тут усі роти з землею. Хтось ковтав, намагавсь кричати, та не вийшло кричати, що ви в тісноті тріскотливій сперті всі вмирали за себе, кожен. А мені захотілось спати, а тоді захотілось жити і реготати чомусь до смерті кулеметні далекі черги. Ми уже не ходили в школу. Мама навіть мене просила не виходити в двір, хоч літо. Але я утікав з дому, аж до ночі блукав по колу, і зі мною блукали іноді агранатів молодші діти. Рудка вічно хотіла їсти, задивлялась на вікна темні і постійно повітря нюхала. Вконтентуйся, її просили, а вона все ніяк. Облава почалась. Ми в ходи таємні, а вони навздогін з псами. Йоська крикнув: «Біжіть щосили!» Я побіг і побіг дворами. Врятувавсь тоді на диво. Йоська й Рудку знайшли уранці, їх таки наздогнали кулі. Я дивився на них, не плакав, та на серці було жахливо. Назлітались зелені мухи. Тітка Циля й новоприбулі теж лежали рядком тихенько і мовчали, як лиш уміли. Я ж назавтра попав в облаву. Бабин Яр повезли у спеку, дядько поруч стогнав і марив, ніби небо зробилось біле. Я поглянув, звичайне, синє. Жінка поруч була далеко. Нас усіх розстріляють зараз. На щоках палахтять рум'янці. Льоня тут коло мене, майже. В нього верхня губа розбита. У мене там голуби зачинені, хто ж їх випустить рано вранці? Це ж вони там усі погинуть, в голубятні і без крихти жита.